Я там пару год жила, поки вчилася, потім працювала. І вона виїхала в Канаду, ми тут, в Америці, і пройшло трохи часу. І я щось так згадала моменти, що я в неї жила, і думаю, треба подзвонити їй, подякувати за те, що вона мене прийняла і добре діло робила. І така думка мене переслідувала, може, якийсь не один день. І я пробувала це, верніше, діти були маленькі, і я думаю, подзвоню, подзвоню. Але раптом дзвінок і каже, тьоті Люсі нема, в аварії вона загинула. І ще от бували такі моменти, що ти можеш впустити, пропустити. Тому якщо є така думка, подзвонити комусь, чи сказати прости. Колись я так само думала такий момент про своє життя, про дитинство. І думаю, мама моя стільки намучилась з нами, чи ми їй колись подякували, чи от попросили прощення. Я дзвоню до мами і кажу: мамо, ми вам стільки не раз причиняли клопоту, вибачте. Ну, звичайно, мама ніколи не тримає якогось зла там в серці на свою дитину. Але такий момент, я думаю, перед Богом теж важний, щоб ми встигли попросити когось пробачення, щоб ми встигли комусь добре слово сказати, зайти до когось. І хай благословить Господь. Ці люди найрідніші для нас, хто з нами живе. І тому нам їх не буде вистачати в житті. Можливо, вони по біблійному часі прожили своє, але воно завжди рідне в нашому серці. І це, може, такий віршик більше для вас, дітей. І I'm sorry, що на українській мові, але я думаю, ви поймете. Ти тепер цього не зрозумієш. Свого часу серденько заниє, як земля раптово опустіє, коли тато переходить в вічність. Був раніш бадьорий ще і в силі, а останні роки мучився від болю, але ти є дочкою і сином, поки тато був іще з тобою. Хоч тримався, а заплачеш гірко, візьмеш квіти, підеш на могилу, просто згасла найясніша зірка, що на небі твоєму світила. Ми втрачаємо друзів і родину, але вперше так зворушить груди, бо любові татового дива більше з нами на землі не буде. Розум скаже, що для тата краще від трудів у Господа спочити, а для серця тільки роки ліки, буде довго згадувати, тужити.
Не одну нам ще пройти стежину, не одна нас ще чекає битва. І, можливо, у важку хвилину Бог згадає татову молитву. Він, як батько, збереже й зігріє, проведе крізь терни і спокуси. І як добре, що в нас є надія стрінуть тата біля ніг Ісуса. Хай Господь вас утішить.